Вчора нападники Москви влаштували Києву і Україні жахливу ніч. Російською ракетною балістикою вбито і поранено багато мирних людей. Мої співчуття родинам загиблих, вічна пам'ять невинним жертвам, пораненим сил і скорішого одужання. Пам'ятаємо, хто триста років забирає життя українців і привів війну, страшну війну на наші землі у двадцять першому столітті. Пам'ятаємо, що лицо агресора не змінилося за триста років і не зміниться воно і надалі. Наступні думки викладу за декілька хвилин в звичайному відео.